Всіх з праздником, зі святом, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні чули Євангеліє, коли молодий юнак прийшов до Христа, не просто прийшов, а навіть прибіг до Нього, коли побачив Його. От, і на перший погляд здавалося, що він готовий на все заради Господа. Він таке ставить запитання, що мені потрібно зробити, щоб мати життя вічне. Але ж Господь охолоджує його запал, якби пояснює йому, ось заповіді і ось перед тобою сам Бог. Звісно, що ця молода людина, вона нічого не вкрала і нікого не обманула. Він дотримується, дотримується, до того ж сумлінно дотримується десяти заповідей Мойсея, от, але ж в його житті виявляється, що не було ні жодного разу, щоб він проявив справжнє благородство, рішучість, жертовність, співстраждання і поступив по любові, від котрої життя людське, можна сказати, дійсно світиться, тому що у ній є присутність самого Христа. Так, цей юнак, він не є безбожником, не є якимось кривдником, але ж і не назвеш його Божою людиною. Чому? Тому що він шукає чогось середнього. От, він хоче і там бути, і тут. Як каже пророк, серце у них подвійне. Тобто одна половина серця належить цьому світу, друга половина нібито належить Богові. Якщо уважно поглянути на його життя, то ми побачимо, що він нітрохи не відрізняється від людей добропорядних, чесних людей, совісних, справедливих людей. І я хочу зазначити, що ці е, якості в наш час ми бачимо все більш і більш стають рідкими. От, тому зберегти при сьогоднішніх умовах життя подібні якості, риси людини – це вже є немале досягнення. І ось Ця молода людина самовдоволена, так зухвало, запитує Христа, чого ще мені не вистачає? Заповіді я виконував. І виявляється, що це для нас може стати досить дивним, що насправді то не вистачає Бога, тому що Бога в його житті немає і не буде. Чому? Тому що коли Господь запропонував увійти в його життя, йти вслід за ним, то він не відходить від Бога. Саме за того, що він на любов, на щирість, на рішучість, на жертовність, на те, щоб поділитися тим, що у нього є з нужденними та бідними, він не готовий, він зовсім не здатний. Цар пророк каже: блажен, хто дбає про нужденного та вбогого, тому що в годину лиха врятує його Господь, і він берегтиме його, і зробить його життя на землі щасливим, і не віддасть його в руки ворогів зажерливих. І ось в Апокаліпсі ми знаходимо: я багатий збагатився, ні в чому не маю потреби. Це слова, які звернені до Лаодикійської церкви, де говорить Господь: але ж ти не знаєш, що ти нещасний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. І я раджу тобі купити у мене золото, очищене вогнем, і білу, білий одяг одягтися, щоб приховати сором наготи твоєї. Про що йде мова? Мова йде про те, що виявляється навіть уся, вся церква, не лише окремі люди, може статися так, що вони не матимуть Христа, тобто залишитися без Христа, без Господа. Тобто церква, християнство, православ'я може опинитися у тупіку, коли буде так, що там немає місця для Христа, а значить і немає місця для Божої благодаті, яка спасає людей для вічного, для вічного життя. От. Чому? Тому що там не буде найголовнішого, найціннішого, от, саме того золота, про яке говорить Апокаліпсис, тобто не буде, ради чого все це, що є в нас в церкві, що ми пропонуємо, я, нам і мій, і всім, от, не буде самого найголовнішого, чим, чим дійсно Себе виправдовує, в смислі Церква Христова, це любові до Бога і до людей. Ми добре знаємо, що найголовніший ворог людства – це сатана, все, все спрямовує на те, от, скеровує на те, щоб церква втратила благодать Божу, щоб, щоб вона перестала бути сіллю. І, і Господь наголошує про те, коли сіль втратить силу, то чим ти її тоді зробиш солоною? І вона тоді ні до чого не придатна, хіба тільки взяти і викинути на потоптання людям. Тобто церква може займатися чим завгодно, політичними, соціальними, культурними програмами, але ж не вихованням, але ж не духовним вихованням, духовним досконаленням, тобто, тобто да, саме е, розвивати людину для вічного життя. От, і ми повинні остерігатися цієї небезпеки, про, про яку попереджає Господь. Господь каже, що в останні часи тайна беззаконня навіть знайде собі місце у самій церкві. От. І, і ми повинні остерігатися, щоб вона не залишилася лише красивою формою, щоб вона е, не була, не стала просто прикрашати народне життя чи якимось декоративним оформленням, от, е, скажімо, е, людей чи, чи навіть, чи навіть ціл, ціл, да, цілого народу. От. Вона а, а намагалася, та, да, а, намагалася усіма силами захищати цінність людського життя, тому що це найвище, це є саме абсолютна цінність, заради якої сам Господь прийшов на землю. От, і проповідувати головну мету цього короткочасного земного життя – це Царство Небесне, а не Царство земне. От, е, і далі е, лиш і ставити, до речі, да, ставити саме цінність людського життя вище, вище е, різних, скажімо, таких от постанов, приписів і навіть самих, самих канонів. І залишитися лише теплим, як каже Апокаліпсис, так, теплохолодним, теплим, а не гарячим, а, і, а не холодним, тобто ні те, ні се, не панюче, як казав Шевченко, ні те, ні се, не панюче, ні те, ні се, от, ні, е, христ, цей, ні риба, ні м'ясо, ні християнин, ні язичник, от, е, е, в питаннях віри і по відношенню до палаючи, да, вогнем любові істини Христової, це є саме найгірше, що може бути на цьому світі. І ось вічне життя і досконалість, про яке запитує молода людина, це є Життя з Богом, перебування з Ним, це є приєднання і долучення до тої любові, хресної любові, яку Господь проявив на хресті, коли Він, даючи усього, усього, да, да, самого да, нам, і яким ми причащаємося в Церкві Христовій. І віч, вічне життя – це рішучість і готовність, коли ми дійсно відчуємо, що до нас доторкнувся вогонь Божої любові, слідувати, да, йти вслід, до того ж йти до кінця слід за Господом і Спасителем світу Ісусом Христом. Амінь.